Я повернувся в minecraft. І сьогодні знайшов новий політичний сервер. І ми створимо тут націю. Ну, звісно, якщо вийде, я думаю, тут не треба так багато ресурсів, як на ю а Політі. Я тільки зайшов, і вже зомбі нападають. Щоб створити тут націю, треба написати команду n new і назву її. Я не можу створити націю. Добре. І що ж робити треба? Так, зараз я розберусь і підключуся до вас. Так, схоже, треба спочатку створити місто, а потім вже свою націю. А, місто тут за двісті п'ятдесят монет, як і на ю а Політі. Тому в мене є вже двісті сорок сім. Було двісті п'ятдесят спочатку, але мене вбивали, тому мінус три монети. І я думаю, зараз ми їх заробимо, створимо місто. Свиня, йди сюди. Ого, п'ять доларів за свою гривень. Так, зараз підемо шукати якесь місце для міста мого. І думаю, що ми його вже створимо. І це точно буде легше, ніж на ю а Політі. І треба буде набирати людей. Так, зараз я знайду хо-, якесь хороше місце. Я знайшов ось місце біля річки. Ну, що це можна назвати річкою. І тому тут треба трохи порозчищати територію і, думаю, можна буде створювати своє місто. Зараз я зроблю собі лопату. Так, все, я зробив, е, собі лопату. І думаю, тепер можна розчищати територію.
Так, все, від землі я трохи почистив, думаю, потім я зроблю дерева всі. І поки що, я думаю, вже створимо місто, а потім я його, звісно ж, буду дороблювати. І давайте наберемо під цим відео десять лайків, щоб, я думаю, ви пам'ятаєте Толю. Ви не виповнили умову в відео про Ice and Fire, тому давайте поставити тут десять лайків, і він буде в наступному відео. Він допоможе мені збудувати місто. Тому зараз я пишу E, New і називаю громовий клан. Так, пишемо confirm. Все. Мій громовий клан створено. Я думаю, тут можна це буде хороше місце для високого каменю, як в книзі. Так. Ось наше місто, тільки воно дуже маленьке. І тоді спробуємо створити зараз націю, коли у нас вже є місто. New. І громові котики. Хм. Для нації треба тисячу монет. Нічого не збираємо.
Якраз біля річки. Для котів це, ну, важливо. Бо можна буде зловити рибу. Звісно, громовий клан не буде прямо як в книзі, бо вони не ловили рибу для, для річкового клану. У мене буде трошки. Так, виходить у нас таке коротеньке відео. В наступному, я думаю, я буду тут все вже облаштовувати, щоб було більш схоже на громовий клан із книги. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.